Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні наша тема піде не про бджіл, так що кому тільки про бджіл, будь ласка, це відео можете пропустити, а кому цікаво, залишайтесь. Сьогодні мова піде про кулі для пневматичної гвинтівки. Чому вирішив записати цей відос? Тому що я люблю стріляти і, як би сказати, отримав нову партію куль, а тут виявилось трошки маленький, так сказати, недолік. І зараз подивимося. Це взагалі кулі від компанії «Шершень». Взагалі це український виробник, але бюджетного сегменту, тому очікувати від куль, які там коштують сто-двісті гривень за баночку велику, чотириста п'ятдесят штук, дуже багато чого, ну, якби не вартує, але тут взагалі не втримався, тому що до цього в мене були різні кульки, да, різних виробників, і от були шершні. І хотілося лише залишити свою думку про шершнів. Чому? Тому що е, спочатку я брав під Іж тридцять вісім такі маленькі баночки, щоб е, попробувати, яка краще куля полетить. І от е, залишив свою, як би сказати, увагу на оцих кулях. І от така кулька, да, зараз відкриємо. Одною рукою незручно відкривати, але ми спробуємо. Ні, не спробуємо. Та-дамс! Коротше, відкрив я руками обома. І от е, хочеться е, звернути увагу, от в мене були такі кульки, да? Це маса нуль сорок шість грам. Я взяв спеціально, щоб попробувати. Вони дуже гарно, ну, відносно дуже гарно, да, з їжака полетіли. До цього в мене були кулі гострі турецькі, колись я ними стріляв, але це буде зовсім інша історія. Зараз про ці кулі. От якщо подивитися, наприклад, да, от на голови оцих куль, мене тут їх лишило штук, може п'ятдесят-шістдесят, вони от мають от таку от, так би сказати, форму. Якщо їх попробувати, то тут якби така невеличка якби горбинка є, да, така от. Ну, тобто по формі вони нагадують оцю ось от головку, де трошки така випуклість є. І от, наприклад, кулі нуль п'ятдесят. Давайте їх порівняємо. По масі вони плюс-мінус однакові. Так, сфокусуємося. Тут теж відчувається така невеличка горбинка. Не знаю. Ну, тут видно точно. Да, от вони трошки важчі. І вона якби трішки більше. Не всі, бо це кулі, ще раз кажу, бюджетного сегменту, то ідеальної форми від них чекати не вартує. Хоча я б дуже радив би виробнику, да, задуматися про розширення свого асортименту і лупашить. Зараз ця ніша в нас, як би сказати, не закрита, да, по кулям для пневматичної гвинтівки, саме якісних куль, які будуть більш-менш летіти, приблизно таких як Люмен. Нагадую, що в нас Люмен, на жаль, це був Луганський патронний завод, який благополучно перейшов на територію нашого агресора, і зараз вони там з дві тисячі чотирнадцятого року прекрасно продаються на території країни-агресора. Але зараз питання не про це. Питання зараз про якість куль. Стріляв я оцими, от, да, відпрацював я ними, мені дуже сподобалося. Ці кулі більш-менш непогано полетіли, але стабільніше кулі полетіли саме оці. Ще є в мене пробочки цієї фірми, це нуль чотири і нуль двадцять вісім. То найкраще полетіли ось ці пробочки, в нас полетіли трішки лівіше, ці кулі летять трішки правіше, але якщо, якщо пристріляти гвинтівку, то більш-менш в кнопку я з п'яти пострілів не дуже пристріляної гвинтівки, то я попадав з неї десь з п'ятнадцяти, з десяти метрів. Два рази кнопку я збивав і три рази там поруч з нею взагалі було. Тобто в десять копійок можна, я думаю, стабільно ложити. десяти копійок у мене не було, я раніше з п'ятнадцяти метрів клав десять копійок чотири з п'яти, але не цими кулями, але стабільно. Ті кулі, якими я раніше стріляв, чомусь перестали так летіти, але, ну, правда, гвинтівка друга. Ми знаємо, що під кожен ствол своя куля. І давайте подивимося на ось ці, це нові кулі, да, такі ж самі видно, що точ-в-точ однакові, але давайте подивимося на них, на їхню якість. Видно сразу, да, от на кулі видно от таку от ямку. Попередні, я не знаю, це партія, яка була попередня, чи після цього. Попередні ж кулі, да, от, якщо ми порівняємо їх, то тут такої ямки нема. Тут видно, чітко видно така от горбинка, ну, тобто якість обробки з меншої пачки, вона набагато краща. Ось, наприклад, да, накладуємо, щоб не казали, що з другої банки або ще щось. Ось накладуємо. Це сьогодні тільки отримав, як би сказати, посилку. І от видно різницю. Завтра, я не знаю, подивлюся, зараз немає можливості, бо вже вечір, відстрілятися. І подивимося на якість буде. Тобто саме на якість стрільби, як воно піде в нас. Ну, видно, да, що прям видно, спеціально взяв білий фон такий, щоб було видно в нас, наскільки в нас різняться кулі. Ось так. От завтра подивлюсь на кучність, добавлю сюди кучність, як вони полетять, але ці дуже добре полетіли. Ось ці, от саме, ця маленька баночка, вони прям летіли. Ну, кучність в них була десь приблизно двадцять п'ять міліметрів на відстані, там, я не знаю, ну, так, п'ятнадцять-двадцять метрів, то це дуже класний результат, плюс там був невеличкий вітерок. Якщо ми нормально пристріляємо гвинтівку, то, я думаю, вони навіть полетять краще. До речі, Е, ці джі ес бі-шні кулі нуль п'ятсот сорок сім і нуль, там, скільки там, нуль сорок вісім, по-моєму, я ними відстрелювався, то кучність була набагато гірша, ніж в оцих шершнів. Мені це дуже сподобалось. Чому? Тому що шершень — це бюджетний варіант такої плювалки, якою можна нормально повідпрацьовувати постріл на точність. Тому питання до виробника, можливо, виробник скаже, не скаже, чому у нас саме от така от, ну, це всі кулі. От, наприклад, от беремо маленькі кулі, да? Ось ось ще парочку візьмемо. Оп. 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 Ось видно, да? Беремо ці. Оп, оп. Всі такі, всі з ямкою. Всі просто, ну, оп, так куди ти пас, що це? Оп. Всі з ямкою. Просто от, я не знаю, чому це як така різниця в обробці куль. Взагалі, я не знаю, може це з іншої матриці, чи я, я не знаю взагалі, як вони правда робляться. Можливо, матриця, не матриця. І от давайте подивимося нуль п'ять, нуль п'ять грама. Так, це отсюди теж. Це теж звідси. Правда, бувають, брачок попадається, було декілька попалось таких куль, що взагалі не кулі, я, ну, тобто, кулю його було назвати важко, але ось видно, да, якість куль. І ось з останньої пачки, ну це ну взагалі, я навіть не знаю, мене ваги <coughs> тут не лишилися, але я думаю, що тут менше, ніж нуль сорок шість грама в кулі. А це дуже критично для нас, критично важливо, ну прям видно. Тут вже плюс і аеродинаміка буде зовсім не та, яка повинна бути. Ну, коротше, маємо, що маємо. Ну, є надія, що вони полетять усі нормально і все буде добре. А взагалі, от сам виробник, можливо, відповість, можливо, не відповість, не знаю. Але було б цікаво почути думку виробника, чому саме так. От, ну, от, дуже-дуже цікаво, щоб почути саме офіційне пояснення, якщо є бажання, може зі мною зв'язатися. І це питання обговоримо. І якщо є бажання покращити свій асортимент, то питання це теж можна приблизно якось оговорити. Поки що ще не знаю, яким чином, але я думаю, цю нішу можна якісних куль, можна, в принципі, на території України зайняти. Та навіть і не України. Чому чехи роблять нормальні кулі, а ми не можемо зробити нормальні кулі? Ну, мене це якось трішки дивує.